Пан, це що, шостий Сценік за тиждень?
В смислі, Вадиме, шостий? Це третій Сценік, Bose комплектації.
Ні, ну шостий Сценік, який ти пригнав.
А, ну да, поглянь, поприганяв трохи, зараз люди поїхали на тест-драйв ще на одному сценіку. І цей також тільки пригнав. 13 рік, 1,6 дізельочок, 222 рідного пробіга. По колу парктронічки, гарний стан, весь в рідному окрасі, є тримання в полосі. Погляньте, присутній омивач фар, оригінальні босешні диски, безключовий доступ, складання дзеркал, повний пакет, покажи музику, Bose. Гарненько. Підігрів сидінь, гарний збережений стан салону, поглянь, комбінований мультикермо, навігація, шестиступочка, клімат, електроручник, гарний стан, молодіж, ви погляньте. Ну, капсула часу, дійсно. Для 13 року позаду присутній також фаркоп, гарний стан, загляньте в багажник. Маємо також просторий багажничок, машинка без пробіга по Україні, саме головне. Повнорозмірна запасочка присутня. Зацікавило, куди треба їхати. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте та оглядайте. Також у нас є доставочка по всій території України. BOSS Car.